Для вас вот этот вот месседж, вот это вот то, что создала вот эта команда и еще большая команда, которая находится в зале, мы несем это по всему миру и рассказываем историю людей Майдана.
Цей фільм про Майдан. Про Майдан, який його бачили ми. Учасники Майдану, які були там з першого до останнього дня. Де кожен, хто був на Майдані, був героєм.
Річниці, всі ці заходи мені дуже тяжко переносити, тому що рана не зажила. Відчуваю біль, спогади тих днів. Ну і в мене душевна біль за чоловіком, який поклав голову на Майдані.
Я хочу, щоб ти знав. Мамцю, я тебе люблю, я тебе.
Відчуваю те, щоб нарешті наша влада, всі депутати сіли, подивилися цей фільм, який ми дивилися. І я думаю, що наш президент подивився і перегляне всі свої думки, щоб наша країна жила краще, щоб вони, ці дітки, які лишилися самі, так і мій син-журналіст загинув, щоб вони подумали, щоб люди почали жити краще.